Розпаковка з Кіпру на 1200 гривень. Тож тут будуть мої покупки і будуть подарунок. Сьогодні катала сусідку по справах, і вона мені купила кілограм креветок великих на базарі. І це коштувало 15 євро за кілограм. Ось так. Креветочки. Зараз, коротше, будемо думати, куди їх що скласти, щоб тут нічого не вимазалось. Потім це вже ж купила я на 1200. Це вода. Сьогодні була акція на мінералку. Купила мінеральної води. Купила в супермаркеті два йогурти. Купила котячих консервів для вуличного кота, який тут приходить, його треба чимось годувати. Купила ньоккі пачку за євро з чимось. І, блін, якраз нещодавно з Італії привезли собі ньоккі, а тут привезли дуже гарненькі. Сьогодні їх приготую якраз з креветками. Купила дві шоколадки, це щоб Микола не знав. Чи почалися італійські тижні, я не встояла, купила собі банку артишоків. Треба брати тільки в олії. Дуже смачні, обожнюю артишоки. Були по 99 центів помідори, це було дуже дешево, взяла ще помідорів 4 штучки. Булочки з яблуками. Це Микола такі дуже любить, взяла йому 4 штучки. Так, тут в мене все. Потім ще в овочевому магазині шпинат, цукіні, один чесничок і авокадо одненьке взяла. Цукіні взяла такі гарненькі, малесенькі. Оце, напевно, я зараз думаю, напевно, це будуть ньоккі з цукіні, а креветки будуть самі по собі. І в мене ось тут ще такі овочі. Це в мене тут буряк, картопля велика і морква. Оце все разом вийшло 1200 гривень плюс 15 євро за креветки. Отакі в мене розпаковки. Як на мене, шикардос.